Маленька Єва однією з перших народилася у Козятинському пологовому відділенні вже у новому році. З дня на день крихітку випишуть додому, але крім звичайних турбот породіллі, мама дівчинки переймається й долею лікарні.
Ми всі дуже були в шоці від цього.
Чутки про її закриття пройшлись і цими коридорами.
Ми всі дуже були в шоці від цього всього, тому що для нас, для такого міста, залишитися зараз без допомоги лікарів. Я не бачу навіть виходу, куди нам їхати, і не дай Бог, що случиться.
Стурбований ситуацією і медперсонал акушерського гінекологічного стаціонару. Тут щороку в середньому народжують до 500 жінок, і не тільки з Козятинського району.
Якщо наша лікарня становиться лікарнею планового лікування, жінкам, вагітним жінкам і породіллям доведеться їхати на пологи в Калинівку або в Вінницю. Загроза того, що буде більше пологів на дому, жінки не зможуть доїжджати.
Неприємні наслідки матиме і закриття хірургічного відділення в районі, наголошує його завідувач Володимир Шавлюк. По сумісництву депутат районної ради, він один з перших виступив проти ідеї включення Козятинської ЦРЛ до Калинівського госпітального округу.
У нас є і особливість району, це, зокрема, залізниця. Це крупний залізничний вузол, який є техногенно небезпечним. І, звичайно, в такому районі і на таких підприємствах великий ризик травматизму. І бувають ситуації, які дійсно вирішується питання не тільки здоров'я, а й життя людини в годинах. Такий заклад, як теперішній статус вона має, це Козятинська районна лікарня, і вона має ті підрозділи, то, звичайно, воно повинно так і лишитися.
За це майже синхронно проголосували депутати районної та міської рад. На позачергових сесіях вони ухвалили рішення, котрими звернулися до офіційного Києва та обласної державної адміністрації скасувати проекти рішення, за якими відносять Козятинську райлікарню до Калинівського госпітального округу і цим самим позбавляють її статусу закладу з інтенсивного лікування.
У нас по цьому проекту мали забрати ряд відділень, які є на сьогоднішній день у місті, а саме пологове, інфекційне, дитяче, хірургічне, реанімацію, залишивши містян без якісних медичних послуг. Ну і зрозуміло, що це надзвичайно обурило громаду.
Ми вже маємо певне порозуміння з обласною владою, навіть яка стоїть на боці сьогодні жителів міста району і міста Козятина. По всій країні і по ну, не знаю, як по всій країні, по такі рішення сьогодні не погодивши.
Поки чиновники домовляються у владних кабінетах, жителі Козятина та району виходять на акції протесту. Люди бояться, що проблему заговорять.
Не так давно тут ліквідували відділкову лікарню, яка була спеціалізованим медзакладом і обслуговувала залізничників не тільки міста Козятин. Тут нині проживає до 5 тисяч ветеранів залізничного транспорту, а на вузловій станції працює до 10 тисяч фахівців.
Це така когорта людей, яка теж мовчати не буде, тому що їх вже забрали право, як кажуть, получати чи одержувати нормальні послуги медичні. Створено оргкомітет в місті, який залишає за собою право на протести, на акції протести, і ми будемо відстаювати місто і лікарню для людей.
Тетяна Добровольська, Олександр Грошев, телевізійні новини Вінниччини.